Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Що він вам готує? Світ. Ну, світ – це дуже крута енергія. Вона говорить про завершення чогось важливого, якогось важливого етапу, про відчуття цілісності і, можливо, гармонії. Тут можна сказати, що ви нарешті закриєте для себе якісь зависші ситуації, завершите якусь справу, яка давно тягнулася, і відчуєте, що нарешті, фух, видихаємо, я на правильному шляху, я все зробив правильно. Це момент, коли можна сказати, що я молодець. І шестірка мечів вам говорить, щоб ви не трималися за старе. Все те, що сьогодні захоче завершитися, варто з чистою совістю це все завершити, відпустити і йти далі, починати якісь нові етапи, якісь нові процеси, якісь нові справи. Іноді, щоб зберегти внутрішній спокій, треба відпустити те, що вже вам не служить. Не бійтеся змін, вони ведуть тільки до кращого. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.